Популярні види заробітку в інтернеті. Чи працює це зараз? Привіт! Мене звати Стас, мені тринадцять років, і я вже як рік пробую різні сфери заробітку, розвиваю якісь свої проекти і показую це в Ютубі. І як ви зрозуміли, в цьому відео я хочу поговорити про популярні види заробітку, що це таке, працює це зараз чи ні. Тому дивись це відео до кінця, бо там саме цікаве буде. А ми погнали. І перший вид заробітку – це графічний дизайн. Тобто це ті, хто роблять там прев'юшки і так далі. Що я можу сказати, що конкуренції там дуже багато. За весь цей час, не дивлячись на те, що в мене ще маленький канал з невеликою кількістю підписників, мені вже більш п'ятнадцяти разів, ну ладно, трішки менше, десь десяти, писали і предлагали співробітництво. Тобто, давайте ми там будемо робити прев'юшки і так далі. А по тому ж монтажу мені навіть ніхто не писав, тобто нуль. Хоча монтаж в мене, ну, напевно, не самий найкращий, так? Але, ну, зрозуміло, що з рівнем він буде рости і так далі, зараз відео не про це. Графічний дизайн скоро втратить свою актуальність зовсім, бо чат джі пі ті той же, ну, тобто, ШІ заміняє це дуже швидко. К прикладу, місяць назад ніхто, ну, не генерував там для своїх проєктів чат, в чаті джі пі ті якісь зображення. Тепер це роблять активно, тобто я сам за цим всім слідкую, у мене є також свій проєкт по штучному інтелекту, і я бачу це, як це розвивається, тому не будемо на цьому зациклюватися. А, і так, сам дизайн я пробував, е, десь тренувався три місяці, так, це може показатися довго, е, хоча по моїм прев'юшкам, напевно, не скажу, що вони прям якісні. Ось, але, ну, заробив я на тому копійки, втратив як, якийсь свій трішки рівень, але, ну, на свій канал чи для якихось базових потреб мені цього рівня вистачає, тому я не жалію, що на це витратив свій час. Наступне — це копірайтинг. І що я можу сказати про копірайтинг? Тут ми зациклюватись довго не будемо, бо штучний інтелект з кожним місяцем все більше і більше заміняє копірайтинг. Тому розвитку в цій ніші я не бачу і цілком в цій ніші вже сенсу немає. Хто вміє використовувати чат джі пі ті, писати якісь промпти, вже це використовують, і це реально виглядає чудово. Ще є куча моделек, ну, якщо ви в цьому розберетеся, то буде гуд. До речі, можете от подивитися, в мене виходило відео про штучний інтелект, чому за це майбутнє, там розповів про цей же свій проект. Тому після цього відео можете піти і подивитися. Наступний вид заробітку – це заробіток на телеграм-каналах. Про це в мене виходило два відео. Одне про те, чому я туди вклався, інше про види монетизації і м-, види монетизації, які я використовую. Також можете Подивитися ці відео, вони є на моєму каналі, вони виходили, ну, не так давно. Якщо коротко, я скажу одне: ніша топ. Це прям те, де я, можливо, буду в майбутньому розвиватися, якщо у мене щось не піде. Бо там реально великі гроші, там, ну, велика можливість заробляти. Але, ну, на це уходить дуже багато часу. У мене на один невеличкий телеграм-канал там в неділю виходить по три, може десь години, чотири. Ви скажете, що це мало, але щоб прям заробляти з таких телеграм-каналів, там, коли в тебе вже більш підписників, тобі треба робити більш постів, ну там, зрозуміло, більш телеграм-каналів, ну і це тупо заповняє всю твою рутину. Зрозуміло, що є там ті ж воркери, е, ті ж копірайтери, яких вже можна не використовувати так, а зробити якусь автоматизацію. Але, ну, тобто, все рівно на це буде виходити дуже багато часу, але з цього, ну, можна багато заробляти. Собственно, це дуже цікава ніша, бізнес. Тому, якщо у вас є якісь п'ятдесят доларів, можете навіть там написати мені, я якось можу допомогти яким, якоюсь порадою, бо я дуже багато общався, в мене виходив про це подкаст, тому е, є посилання на мій телеграм-канал, ну там, зрозуміло, ви мене зможете знайти. Наступне — це телеграм-менеджерство. Якщо коротко, то ви становитесь, к прикладу, менеджером по рекламі і спамите іншим про рекламу якогось там телеграм-каналу, к прикладу, там крипта в наушниках, так от телеграм-канал, він продає свою рекламу. Ви йому пишете, кажете, я хочу там стати вашим телеграм-менеджером від десяти відсотків. Цей телеграм крипта в наушниках з вами погоджується, і ви йдете спамити іншим телеграм-каналам там. І якщо з вами хтось погоджується, ви переводите на адміна цього телеграм в наушниках, тел-, телеграм-каналу, і, собственно, реклама продається, і вам виплачуються ті десять відсотків продані з реклами. Якщо ви там продали рекламу за, за п'ятдесят доларів, то ви получаєте п'ять доларів. Е, так, це може звучати набагато, але, ну, якщо реально якісна реклама, то на це уходить десь по півгодини в день. І частіше всього ось таких людей є великі сітки телеграм-каналів, які шукають телеграм-менеджерів. Тому, ну, ви зможете там, к прикладу, заробляти в день по тридцять доларів, якщо будете за цим всім сидіти. Але я тут не бачу якоїсь перспективи росту. Тобто, ну, якщо вам просто хо-, хочеться зробити якісь швидкі гроші, можете цю нішу спробувати. Я спамлю чисто тільки для свого телеграм-каналу, ось і все. І останнє — це арбітраж трафіку. Це дуже зафоршена ніша, я думаю, ви бачили багато на це мемів, багато відео, типу темки в біо, там, <laughs> ось такого. І, ну, на цьому заробити можна, але дуже складно. Ну, є різні види арбітражу саме трафіку, тобто там є коли теги спам і так далі.
Але зараз з великою конкуренцією, ну, це дуже складно. Там просто продають цей траф. Ну, це дуже складніше за великої конкуренції. І останнє, що я вам хочу сказати, щоб ви не путали там арбітражні бізнеси з арбітражом трафіку, тобто, бо це все різне, ну, тобто ось значення арбітражу. Просто це важливо, щоб коли там хтось казав арбітражний бізнес, у вас не возникало відразу арбітраж трафіку. Так, ну що, друзі, ось ми підійшли до кінцю. Дякую вам за перегляд. Фінансово ви можете мене підтримати по ссылці в описі, там же ви знайдете мій телеграм-канал. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, туди-сюди і, коротше, всім до побачення.